Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин про найголовніше сайту SLAWA TV. Як Росія провокує військових на Балтійському морі, про Запорізьку атомну електростанцію, енергетичну безпеку Європи, про те, чому польські фермери масово імпортують добрива з Росії і чому можуть подорожчати цигарки у Польщі, про це і більше за мить. Американські політики все частіше говорять про передачу Запорізької АЕС під керівництво міжнародних фахівців. Об'єкт стратегічного значення, що сьогодні перетворений на інструмент російського ядерного шантажу. На думку аналітика Центру енергетичної безпеки Войцеха Якубіка, з яким говорили в ефірі «Українського фокусу», у цьому контексті пропозиція Дональда Трампа передати управління українськими атомними станціями іншій державі виглядає неоднозначно. Говорили з аналітиком і про те, чому у Європі піднімає голову російський енергетичний лобізм і як із цим боротися.
Przede wszystkim potrzebna jest właśnie konsekwencja, zgodna z tym hasłem trzy S, spokój, sankcje, solidarność.
Перш за все, потрібна бути послідовність, тобто цього три С, спокій, санкції, солідарність.
Państwa, które domagają się konkretnego planu porzucenia surowców zgodnie z planem, który został już z Recovery, on zakłada, że cała Europa porzuci całkowicie surowce rosyjskie do dwudziestego siódmego roku.
Країни, які домагаються плану, щоб залишити енергоресурси, то вся Європа передбачає, щоб вся Європа перестала до двадцять сьомого сьомого року вживати енергоносії.
Są państwa jak Polska, Litwa, także do pewnego stopnia Niemcy czy Francja, które oczekują od państw takich jak Słowacja czy Węgry, aby one do końca porzuciły surowce rosyjskie.
Польща, Литва, але також Франція і Німеччина очікують від Словаччини і чи Угорщини, щоб вони перестали використовувати ці енергоносії.
Paradoksalnie to jest także w ich interesie, w ich egoistycznym interesie, w interesie ich bezpieczeństwa energetycznego, bo
І це в їх егоїстичному інтересі, їхньої безпеки.
Більше на тему енергетичної безпеки Європи читайте на нашому сайті SLAWA TV. Росія провокує на Балтійському морі. Англійці на своїх винищувачах перехопили два російських літаки, серед яких був розвідувальний Іл двадцять М. Тип другого літака встановити не вдалося. Два окремих інциденти сталися минулого вівторка та четверга, повідомило Міністерство оборони Великобританії. Заступник держсекретаря з питань Збройних сил Люк Поллард заявив, що перед обличчям дедалі більшої агресії з боку Росії та загроз, які вона створює, Великобританія прагне заспокоїти своїх союзників, стримати супротивників і забезпечити власну національну безпеку. За його словами, ця місія демонструє здатність діяти пліч-опліч із новим членом НАТО Швецією та захищати повітряний простір Альянсу будь-де та будь-коли, забезпечуючи безпеку вдома та за кордоном. У Кремлі заяви британських військових не коментують. Польща наполягає на введенні нового податку у Є С. Йдеться про оподаткування новаторських тютюнових і нікотинових виробів, які існують на ринку порівняно недавно. Це електронні сигарети, тютюнові вироби з підігрівом та вироби у формі пакетиків. У зв'язку зі своїм головуванням у Раді Є С Польща ініціювала дебати щодо акцизів на ці продукти. При цьому у Польщі у цей податок вже підвищили з лютого цього року. Слід зауважити, якщо Єврокомісія у відповідь на це звернення вирішить вирівняти акцизи на традиційні цигарки, це може означати ціновий шок для польських курців, оскільки у Польщі сигарети досі дешевші, ніж у західних країнах Є С. Наскільки подорожчають у такому випадку сигарети, дізнаєтеся з матеріалу на нашому сайті.
Польський імпорт добрив з Росії досяг нового максимуму, оскільки фермери готуються до збільшення мит Євросоюзу. Своєрідний рекорд встановили за перші два місяці цього року. За даними Польського інституту економіки, сільського господарства і продовольства, з Росії було імпортовано майже чотириста тисяч тонн добрив, що на шістдесят чотири відсотки більше, ніж торік. Вартість цих імпортованих товарів перевищила сто сорок п'ять мільйонів доларів, що становить понад тридцять п'ять відсотків від загального обсягу імпорту добрив до Польщі за цей період. Як повідомляється, польські фермери прискорюють закупівлі дешевших російських добрив до того, як Є С запровадить додаткові мита на добрива з Росії та Білорусі. Ці мита спрямовані на підтримку внутрішніх виробників країн Є С та обмеження фінансових потоків до країни, яка розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Прикметно, що коли Єврокомісія представила пропозицію щодо мит у січні, вона попередила, що масовий імпорт з Росії може наразити блок на агресивні заходи з боку Росії і поставити під загрозу продовольчу безпеку Є С. Саме про цей аспект говорив у етері SLAWA T V польський економіст, колишній міністр Марчин Свінціцький. У підсумку, згідно з даними Євростату, за минулий рік жодна інша країна-член Є С не купила стільки добрива з Росії, скільки Польща. І в продовження теми екс-міністр Марчин Свінціцький, який також був польським переговорником під час вступу країни до Є С, висловив тезу, що аграрії країни Євросоюзу та України мали би більше спілкуватися між собою. А окрім того, економіст переконаний, що вступ України в Є С означатиме більшу доступність харчів у Союзі. Більше думок експерта знайдете на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.